Добрий день, сідайте, будь ласка.
Добрий день.
Судове засідання оголошується відкритим, продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Волкова Євгенія Віталійовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті тридцять сьомої, частинами другою, третьою статті тридцять сьомої Кримінального кодексу України. Будь ласка, повідомте про явку учасника кримінального провадження.
До зали судового засідання Корабельного районного суду міста Миколаєва з'явився обвинувачений Волков Євгеній Віталійович, його захисник Костусов Дмитро Борисович, прокурор Лась Михайло Вадимович. Свідки до зали суду не з'явилися, були повідомлені належним чином. Про причини неявки невідомо. Звукозапис та відеофіксація здійснюється за допомогою звукозаписувального приладу «Окор».
Прокурор, поясніть, будь ласка, чому свідки не з'явилися в судове засідання?
Е, Шановний суд, е, викликали, викликали свідки Мазаренко, Коронковський, Малахов та Мазно, однак е, причини своєї неявки на даний час не повідомили, тому я не знаю, де вони на даний час. Будемо забезпечити в інше судове засідання, про внаслідок чого маємо клопотання про е, відкладення судового розгляду.
У зв'язку з неявкою свідків прошу відкласти судовий розгляд.
Сторона захисту, яка ваша думка? Обвинувачена, ваша думка?
Відкласти.
Відкласти. Добре. Перевідчись на місці суд клопотання прокурора задовольняє, е, продовжує перерву в даному судовому засіданні. Водночас суд е, нагадує прокурору про те, що це є свідки обвинувачення. Суд надасть е, повістки про їх, судові повістки про виклик свідків, і прокурор на вас покладається обов'язок забезпечити явку свідків судового засідання. Дата буде узгодження з учасниками. Судове засідання оголошується закритим.